Це відео є навчальним посібником з виготовлення суцільно-керамічної коронки для центрального різця верхньої щелепи. Препарування зуба відбувається в наступні етапи. Вестибулярний бік зуба препарується у двох площинах: ясенна на одну третину, а ріжуча на дві третини. Це забезпечує достатню товщину реставрації для структурної міцності, а також достатню товщину дентину, що залишився для захисту пульпи. Інструмент, який використовується тут, це конічний алмазний бор з плоским кінчиком. Першим кроком у препаруванні вестибулярної поверхні є створення в глибину орієнтаційних борозен в ясеневій та різцевій площинах. Орієнтаційні борозни слугують орієнтиром для відстеження достатньої редукції. Дві борозни розташовуються паралельно різцевій площині на дві третини на глибині приблизно два міліметри. Необхідно дотримуватися обережності, щоб не створювати постійний тиск і не перегріти зуб. Потім бор орієнтують паралельно ясенній площині зуба на одну третину і роблять три борозинки на глибину від одна ціла дві десятих до одна ціла чотири десятих міліметра. Кінчик алмазного бору знаходиться трохи в стороні від ясенного краю і буде відрегульований на більш пізньому етапі. Тут ми будемо використовувати конусний алмазний бор з плоским кінчиком. Розташуйте бор паралельно ріжучому краю, а не перпендикулярно довгій осі зуба. Зробіть щонайменше дві орієнтаційні борозни вестибулопіднебінно глибиною два міліметри. Різцева редукція. Інструмент, який використовується тут. Бор тримають з тією ж орієнтацією, що і при виконанні заглиблень. Після цього висота краю різця зменшується приблизно на два міліметри.
Тут ми будемо теж використовувати конічний алмазний бор з плоским кінчиком. Вестибулярна редукція. Під час препарування ясеневої площини бор слід розташувати під кутом уздовж довгої осі зуба, по якій буде проходити траєкторія введення. Редукція вестибулярної поверхні виконується у двох площинах, дотримуючись орієнтації попередньо розміщених борозен. Уступ створюється сам собою, коли бор рухається мезіодистально вздовж зуба. Різцева площина редукується бором під невеликим кутом уздовж середньої та ріжучої третини лабіального боку зуба. Язикова редукція. Горбик. Інструментом, що використовується тут, є конусний алмазний бор з плоским кінчиком. Редукцію горбика починають з орієнтаційних борозен, які розташовують уздовж довгої осі зуба. Можна розмістити три таких борозни, щоб направляти редукцію. Площинна редукція виконується шляхом видалення структур зуба між борознами з одночасним формуванням уступу.
Ця відпрепарована стінка повинна бути паралельна довгій осі зуба. Язикова редукція. Різцева ямка. Для цієї поверхні ми використаємо кулястий алмазний бор та алмазний бор в формі оливи. Кулястим бором роблять три орієнтаційні мітки. Інструмент проводять вздовж довгої осі зуба і занурюють його в язикову поверхню до самого хвостовика. Потім проводять площинну редукцію язикової ямки за допомогою оливи. Альтернативою оливи є алмазне колесо з круглим краєм. Проксимальна редукція. На цьому етапі ми використовуємо голчастий алмазний бор і конусний бор з плоским кінчиком. Довгим голчастим алмазним бором препарують проксимальні стінки, немов швейними рухами, залишаючи невеличку непрорізану стінку навпроти сусідніх зубів. Це робиться для того, щоб мінімізувати ризик пошкодження сусідніх зубів. Після того, як контакти пройдені, конусний бор з плоским кінчиком використовується для одночасного злиття вестибулярного та язикового уступу, формуючи проксимальні осьові стінки.
Під час препаровки цієї поверхні необхідно бути обережним, щоб уникнути зазубрин на сусідніх зубах. Визначення позиції уступу. Алмазний бор використовується для вирівнювання уступу до рівня ясен. Для цього робиться невелика зазубрина на вестибулярному боці уступу, а потім алмазний бор рухається вздовж мезіального та дистального контурів. Натискання кінчиком алмаза в апроксимальному напрямку на уступ призведе до формування губи, що є небажаним. У разі необхідності створення підясенного уступу проводять ретракцію ясен, щоб уникнути їх випадкового травмування. Фінішна препаровка. Фінішну обробку проводять за допомогою бору номер сто сімдесят один. Всі ділянки препарування повинні бути гладенькими, будь-які гострі кути будуть діяти як потенційна точка концентрації напруги і можуть призвести до розлому реставрації. Альтернативою використанню бору номер сто сімдесят один є дрібнозернистий конусний алмазний бор з плоским кінчиком. Тут ми бачимо різні ділянки препарованого зуба разом з пов'язаними з ними принципами препарування. При огляді препарування з вестибулярного боку слід оцінити наступні особливості. Зовнішній вигляд препарованого зуба з різцевого боку можна описати як коло в колі. При огляді препарування з проксимального боку повинні бути присутніми наступні особливості.
Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і Стомат Подкаст. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!